Поет і семінарист. Неординарне поєднання двох іпостасей нашого митця, але їхнє джерело єдине, духовне, вічне, непроминаюче, те, що завжди буде в людських серцях.
І сьогодні відбулася перша моя презентація, дебютна презентація збірки «Назустріч серцю». Я ніколи не очікував, що стільки багато людей буде сьогодні на нашій презентації. Справді, друзі, рідні, знайомі і просто хто, люди доброї волі, які хотіли послухати, відчути цю атмосферу. Спочатку мені було дуже страшно, тому що хвилювання воно переповнювало. Але, як то кажуть, така народна мудрість, не такий страшний вовк, як його малюють. Тому я міг перебороти себе і побачити, що насправді ділитися тим особистим – це є найкраще, що може бути в нашому житті. Сама збірка є переповнена символізмом і глибоким змістом реальності, де під художніми образами ховаються живі люди і справжні події. Мій стиль написання є дуже простий, вірші легко читати і особисто поринати. Але я знаю, що Господь посилає саме тих тоді, що потрібно в той час. Я написав такий вірш. Називається «Отче наш». Болить душа в зраненого солдата, який молився тихо «Отче наш». Він втратив через війну вже маму і тата. Залишилась лише споруда від гранат. Не підбирав він ні словечка. Душа здригалась від образ. Війна забрала найдорожче. Та він молився тихо «Отче наш». Його надія лише на Бога, який показував на шлях. На грудях він відчув розп'яття, і серце стукнуло ураз. Хоч тіло ранене й болюче, а в серці віє пустота.
Господь розвіє ці розпуки і подарує нам нове життя. Як у кожного поета, є такі випадки, які називаються кризові. Так само і мене спіткнули. Якщо не помиляюся, це було у 20-му році, коли вийшли у світ уже приблизно 25 творів. Я зрозумів, що вони мені зовсім не подобаються. Але подобаються іншим. І мені сказали так: "Іван, знищити ти зможеш будь-коли, но написати ти вже не напишеш". І дякую Богові, що саме я не знищив їх, а тепер можу стояти тут і представляти гарну збірку, яка вийшла у 2022 році, 15 листопада, у нашій тернопільській друкарні під назвою «Лідер» у двох тиражах. Першого тиражу, дякуємо Богові, що ми змогли заробити 18 тисяч гривень, які були передані на лікування. А з цього другого тиража маю в планах передати всі кошти, які були вилучені з презентації і також ще з продажу збірок для наших військових із 128-ї гірсько-штурмової бригади. Мій план на майбутнє – це не прощатися. Адже хочу, як після перемоги, а та перемога буде скоро, і ми в це віримо, кожен з нас в це вірить, ми зустрінемося знову тут. Ну, або в іншому місці, де буде вже більша аудиторія, де кожен радісно зможе послухати нову збірку, яка буде присвячена нашій війні. Тобто вже 14 віршів є на нову збірку. І сьогодні була така можливість їх представити, анонсувати на нашій презентації. І кожен охочий міг це послухати.